Доброго дня, компанія «УкрАгроДеталь», місто Дніпро. Мене звуть Даніл, і сьогодні я вам хочу розповісти про найкраще переобладнання з пускового двигуна під стартер. А саме це вал з плитою, найновіше, найлегше і найкраще рішення, яке саме є. В чому його особливість? Ви знімаєте редуктор з вашого пускового двигуна, знімаєте з нього стакан з підшипниками бендикс, одягаєте на цей вал і ставите в штатне місце замість редуктору. Чим воно краще? Тим, що вам не потрібно замінювати картер маховика, і ви можете це зробити за тридцять хвилин. Окрім того, є ось така плита під емтезовський стартер. Вона має три отвори ось такі, під прямокутний стартер. Ось ви бачите, це стартер три і два кіловати. Краще брати такий, не менше, тому що буде краще працювати, не буде втрачатися крутящий момент, тому що він напряму крутить маховик, і буде стартер довше служити і легше заводитися в будь-який момент. Ось такий стартер має плоску шестерню, тому він легко йде в зачеплення з вашим валом. І є ось такий ще дуже крутий стартер три п'ять. Ось такий стартер три п'ять, але він має ось такий носик. Якщо тут пряма шестерня, то тут такий носик, і він просто не зможе заходити в щеплення з вашим валом. Потрібно буде замінити ось таку шестерню, і він буде працювати. Чому це саме оптимальне, найвигідніше і рішення зі самою смачною ціною? По-перше, ви не втрачаєте крутящий момент. По-друге, це дуже швидко. І по-третє, вам не потрібно замінювати картер з маховиком. Є переобладнання П Д М плита, але там декілька шестерень, за рахунок яких ви втрачаєте цей крутящий момент. Ось тому ми вам сьогодні пропонуємо найоптимальніше, найлегше і найкраще рішення переробки з пускового двигуна під стартер. Телефонуйте, заходьте на наш сайт «УкрАгроДеталь». Гарного вам дня!